Всім доброго вечора, ранку або дня. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. І так, на порядку денному четверг, 18 грудня. Чесно кажучи, я сьогодні була ошарашена, що вже 18 грудня. На минуточку, на минуточку я не була готова до цього. Якось грудень в мене завжди проходить перша половина, ну, дуже повільно, а от остання неділя я її практично не бачу, тому що працюю, дуже багато роботи, все зміщається, так би мовити, на кінець місяця, і тому я просто не вилазю з роботи. Але в цьому році якось воно так швиденько все пробігло, і нібито ми тільки відмічали 6 грудня Миколайчика, туди-сюди, і вже 18 число. Ну як так? Як так швидко? Чесно кажучи, я в шоці. Ну, то таке. Прийшла я до вас сьогодні із своєю білою Філіппіною. В принципі, нічого особливо не змінилося. Трішечки додалося обрису хвоста. Зараз, де мої ножнички? Були поруч і втікли. Ну, ось тут, зокрема, небагато чого додалося, ще нічого не зрозуміло, нічого не понятно, але колись то воно все буде. І так, хвост, можливо, зараз, ну, коли я так бачу в житті, я його бачу чітко. Можливо, камера не передає і воно зливається. Хоча сам хвіст мені синіший за основу, бо основа вона більш трошки з бірюзовим має тоном, тому, ну, для кожного як. В принципі, те, що я бачу, саме мене влаштовує, тому що дана робота буде моя, по-перше, і, по-друге, буде висіти саме у мене вдома. А кому як подобається. Я, наприклад, не дуже люблю основу, яка оця Має такий, знаєте, як кава з молоком. От не люблю я той відтінок, і якщо ви, до речі, помітили, я дуже рідко на неї вишиваю. Це якщо от 100% треба замінити на точно таку основу, тоді я буду це робити. А так я її, в принципі, навіть не закуповую. В мене, от, як вона називається? Флоба. От флоба мені ще приємна по кольору, а все таке риже, риже непонятно що, я таке не люблю, якщо що. Тому для кожного своє. Так. І, чесно кажучи, в мене вже від крайніку болять подушечки пальців. Тому що якось шиється то легко, все класно, все чудово. Але ж пальці то я наколола. Ну, та воно вам засвічує. Конкретно, причому засвічує. Ну, я з цим нічого не можу зробити, тому що на зараз, на жаль, нема світла в мене вдома. Є хоча б електростанція, є хоча б оця світилка хоч якась, і я можу вам хоч шматочок чогось показати. Це краще, ніж взагалі нічого не знімати. Чи не так? Так, і перш за все, те, що я зробила, я вам показала. Дану роботу я вже склала, та, чесно, я хочу її посмакувати. Я не хочу її вишивати одним махом, хоча я дуже таки люблю. Я хочу зробити невеличку паузу, так би мовити, розтягнути цей процес, насолодитися ним, помилуватися. Нехай буде, да? Давайте так, подивимось на нього. І що я хочу вам сказати? Ну, вже пора, я думаю, взяти цей набір у роботу, а точніше, просто повернути його до роботи, тому що в мене на ньому скільки-то там відсотків. Телефон розряджений, на жаль, я не можу вам точніше сказати, бо вишиваю його по перенабору. Перенабор я купувала у Олі Лукової, кому потрібно. Такий чудовий набір. Північне сяйво, так? Avrora Cabin. Будиночок це вже давним-давно вишитий в мене. Ось. Дуже гарний, дуже такий теплий, якраз така засніжена зимова річ. Давайте ми його ось так вам і притулимо, тому що тут, ну, все одно нічого такого, так? А ось так хоча б подивимось на гарну картинку. Так, до речі, тут крайнік також присутній, хто не знає, ось у північному цьому сяєві. І воно буде з мерехтінням. Так, ниточки у мене зберігалися ось в такому кошику. Я нічого тут не змінювала, головне було знайти папку з прев'ю. Ось такий кренік.
Ну, не кренік, можливо. Хоча кренік, це blending filament, той, що в одну ниточку. Я оце подумаю, можливо, ну, взагалі-то там одна нитка, а так він ось. Ось він іде. Подивимось, як мені буде ним вишивати. В мене, якщо я не помиляюсь, я тільки згадала, зараз відійду. Так, є ось такі запасики. Угу. Ось, бачите, в мене є отакі Rainbow Gallery, і ними набагато приємніше вишивати. Вони навіть більше блистять, як на мене. Так, не такі білі, але сяйва в них побільше. Подивлюсь, як воно буде, можливо, буде заміна. Але то не точно. Ну, принаймні поки що. Це так. Поки що думаю. І так, тут все синє, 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 синє. Щось ви не замітили, що мене останнього часу потягнуло на сині кольори. Що русалка в мене в синіх, синьо-зелених, таких пурпурних, так, кольорах, що тут просто синява. Як там мої дуби, да? <laughs> Ви скажете, поживають, то в мене були чисто зелені кольори. Тепер я в чисто синіх. Ну, мабуть, хочеться спокою, щось таке хочеться. І от, до речі, щось не брала я давно Dimensions. Тут я підкупувала його, так би мовити, трошки. Робила собі подарунки до дня народження, який ось буде на Різдво, і щось думаю, давно я не брала Dimensions. Тим паче є один наборчик, який я ще хочу розпочати, але не дозволяю собі, тому що маю цю роботу, ну, хоча б її дошити до 60%, щоб це була не половина, щоб це було вже трошки більше. І я мала, знаєте, як то стимул закінчити її, просувати її, тому що це, типу, більше половини, і я зможу щось якось себе так налаштувати, бо коли воно нема в мене мети, я того і не роблю, мабуть. А ця робота досить таки велика. І, до речі, в мене вімкнувся телефон. Зараз давайте подивимось, що там у нас по прогресу. Поспіваємо вам поки пісеньку. 18,5%. Ну, мало. Дуже мало, дуже-дуже. Але мене особисто радує, що Тут в більшості своїй залишились такі величенькі зашивки. Саме найважкіше це, я думаю, ліс, тому що ну, це ліс, ви бачите. Будиночок був хрестом, а все інше і передній план, оце ще, по-моєму, хрестом. Ні, брешу. Каміння, значить. Каміння, значить, хрестом будуть. Оце все півхрест. А, сніг. Сніг на передньому плані, він же ж хрестом був. Так. А оце все, оця мішанина, то мама дорогая. Ну, я знала, на що йшла. В принципі, чи він перший, чи він останній, ну їй богу, той Dimensions. Чого я взагалі очікувала. Я вже не пам'ятаю, що тут іде по ключу, якщо чесно. Зараз і собі нагадаю, і вам нагадаю. Так, ну найбільше я вже бачу в 6 ниточок, півхрест. Ось. До речі, треба знов звикнути до цього ключа, бо я <laughs> відвикла, якщо чесно. Так, ось іще в 6 ниточок. Бленди також в 6. Ну, 4, 6. От загалом навіть так багатенько, от 1, 5, 2, 3, ну, десь 3, 6 ниточок, ну і 5 ниточок. Пальці будуть боліти в мене, мама дорогая. Так що на сьогодні я вже нічого не хочу вишивати, пальці болять. Я буду відпочивати, бо вже 21 година 40 хвилин. І вам того бажаю, якщо ви також зі мною дивитесь у нічний час і не можете випустити ту голку, зупиніться, відпочиньте, все ви встигнете. Треба давати собі відпочинок. Тому повернуся до вас із своїми просуваннячками. Вітаю вас! І так, вечір 22 грудня. Я не пам'ятаю, що я вам там знімала, але я принесла до вас свої потуги. Воно не влазить. От як би я не хотіла. <laughs> Коротше кажучи, ось так от. Інакше я ніяк не можу нічого з цим вдіяти. Чому потуги? Тому що, як бачите, ну, не дуже воно там щось і додалось. А все тому, що на даному етапі я вшивала сніг. А сніг як ми вишиваємо? Там трішки, там трішки, там трішки, там трішки. І, ну, загалом воно нічого не видно. Єдине, можливо, що ви помітите, то це ось цей натяк на ялинку. Ну і, в принципі, можливо, ось тут ви помітите, якщо вам видно, що я там, ну, не видно воно. Я отак видно, позаповнювала хрестики. Єдине, що я тут щось пропустила, отут треба заповнити.
І, о, зараз, бачите, воно блищить. Там є кренік. От і тут трішечки білого я вишивала. Це була дуже муторна робота, хоча не дуже така складна, я би вам сказала, але із-за того, що той кренік рветься, ну, вишивати дуже-дуже гидко. Мені не подобається, я вам чесно кажу. Ну, це лише моє, якби, можливо, комусь воно і приємно. Я вже ділила ниточку білу на дві частини. Коротше, вишивається воно, біла нитка йде в дві ниточки і одна оцей blending filament. Коротше, цей blending в мене загубився ще десь на стадії початку, він порвався. Я його давай ліпити. Коротше, нитка перетирається, і хоч ти що йому роби, якщо воно, звісно, ну і основа Dimensions, самі розумієте, це не американська збірка, це Китай, і тому вона цупка, як хочеш. Я, коротше, оце ж на половинку ділила ті нитки, гралася, плюс обережненько намагалася, крутила, щоб сяєво було помітне. І я взагалі думала, що сяєво то десь там в сіянні, отут, так, воно буде в сяєві тому. Але ні, виявилося, що сніг на даній роботі було де блищати. Гарно, я не спорю, але вишивати воно то мені не подобається. Вже була мисля, щоб вишити просто ті білі хрестики і зверху отак намотати, знаєте, отак дин-дин-дин-дин, в одну ниточку було б чудово. Я оце думаю, як воно мене вкурвить, то я, мабуть, так і зроблю. А поки видихаємо, я поки зробила тут на передньому плані все, що мені потрібно було. І, в принципі, якщо так подивитися, тим білим тут ще невеличкі так шматочки будуть на камінні сніжок. І якщо то, в принципі, зціпити зуби та перетерпіти, можливо, вишити. От такі в мене відчуття з даної роботи. Плюс поколені пальці, тут аж дирка залишилася. Ну, Dimensions, ну що я хочу? Я знала, на що я йду. Сьогодні ще трошечки повишивала, буквально 600 хрестиків, я ж кажу, ось ця ялинка в мене з'явилася. Не хотіла її шити, я взагалі не хотіла просуватись до верха, але чогось мене завжди несе туди. Я хотіла спускатися донизу. Але воно не виходить. Я беру ниточку тут, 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 тут і бігаю, як ото, не знаю хто, по всій картині. Коротше, така штука виходить. І оце, де я оце пропустила, ой, я чуть не впала, вибачаюсь. Отут, де я пропустила оці 6 клітинок, я так і не поняла. Ну, коротше, завтра мені терміново треба ото зашити. І, ну, буду продовжувати, куди воно тут буде нестись. Я десь з центру починаю і розбігаюся.
по роботі. Загалом нічого цікавого. Я ж, як вам казала, каміння і сніг. Дуже багато снігу. Коли перекручу наверх, то буде дуже багато ялинок. Так що дуже захоплива вишивка в цілому, але дуже гарна. Так що поки все. Я ще думаю, матиму терпіння повишивати її трошечки, а потім візьму щось інше. Але це буде, мабуть, не знаю. От обіцяти не хочу. Я думаю, просто ще на цій неділі повишиваю цю роботку, наскільки мене вистачить, бо палець болить, ну їй Богу. А потім візьму щось, можливо, попроще, або, чесно вам признаюсь, з подарунків буде старт. Старт такий, що я вам передати не можу. Це була моя мрія дуже-дуже-дуже давно. Я все ніяк його не могла купити, і дякую тобі, що ти мені його подарувала. Це, ну, ти знаєш, ти все знаєш, і ти розумієш, про кого я кажу. Так що це буде однозначний старт, хочу його в новорічну ніч або 1 числа. Так що готуйтеся, так би мовити, беріть попкорн, буде у нас старт. Досить таки гарний. Я його дуже-дуже хотіла і не можу просто так, щоб він у мене отам лежав. Так, мені хочеться ним, як ото кажуть, обладати, але ні, я його сяду і буду шити. І хочу вишиту картину собі мати. Так що, а можливо, ще щось візьму. Не знаю. Я ж дама така, сьогодні щось хочу шити, завтра нічого не хочу шити. Але мій такий характер, він завжди, знаєте, веде мене до кінця. І якщо я якусь роботу розпочала, воно мене муляє, я не можу так, щоб от, ну, кажу про роботу, яка в мене пролежала десь з півроку так точно, да, що я не можу на неї дивитися. Ну, дивилася же ж якось. Сховала її, правда, в шафі, щоб не видно було, але я за неї пам'ятала. Так що зараз маю за мету дошити тут, ну, хоча б 50, бажано 60%, але треба постійно її брати. На зараз ми маємо тут 22,8%. Це все, на що мене хватило поки що. Так що обіцяю, поки ця робота у мене в роботі. Що буде далі, то буде видно, то буде по настрою. І з приводу підсумків років. От я не знаю, я то, в принципі, записувала, але, ну, Можливо, це буде з нового року вже, коли в мене будуть вихідні, тому що це треба рулончик там свій дістати, подивитися, що в мене там за закромах ну, це прати їх треба, прасувати, ну, ще попрасувати, то півбіди, як буде світло, то я відпарювачем то пройдусь, але це б їх всі понаходити та позгадувати, що я там вишивала, бо от останні дві роботи, які я закінчила, я таки не записала в блокнота, то зараз треба мати, ну, то зараз треба піти то зробити, бо я забуду. У мене пам'ять як у рибки Дорі, на 3 секунди, якщо чесно. Так що, <clears throat> можливо, ще буде таке відео, але треба до нього трошки підготуватися. Так що такі плани, дівчат, повернусь до вас хоча б з якоюсь плямою вже тут, щоб ви хоч щось тут розуміли. Ну, я принаймні на це сподіваюсь. Або я оце думаю, ось тут місточок є, і якесь каміннячко. От місточок, каміннячко, можливо, я тут щось там позакриваю, але, ну, коли починаєш тут працювати, підеш туди, тому що нитка є, ну і працюємо, да? Як то кажуть. Так що не перемикайтесь. Вечір добрий. І так, 30 грудня я до вас із своїми просуваннями, і там паралельно у мене готується холодець, тому що вже потрібно готуватися до свят. Нарешті я можу привітати себе з тим, що в мене вихідні, офіціальні, все, неділю я буду запойно вишивати. Слава тобі, Господи, це здійснилося. <laughs> Це єдине було моє бажання, в принципі, останнього місяця. Хотілося тиші, спокою, вишивати, щоб мене ніхто не чіпав, ніхто мені не дзвонив. Коротше кажучи, втомилася. Коли працюєш з людьми, вони забирають дуже багато твоєї енергії і хочеться відновитися. А моє відновлення – це саме вишивка. Тому сьогодні паралельно, я ж кажу, поставила холодець, то яйця, то ще щось таке, що можна зробити сьогодні, коротше кажучи, і пішла вишивати. Взяла я, звісно, Avrora Cabin Dimensions, над якою працювала, і тут ви можете вже сьогодні бачити, що додалося і пристойно, нарешті, мені не стидно, але, ну, хоча це таке, от я молодець, я сама себе спитала в голові, сама собі відповіла, але ви все зрозуміли. Я мала на увазі, то, що я це все робила дуже багато днів, і в мене такі позорні 300-500 хрестиків було. Коротше, хоча зазвичай в день моя норма десь приблизно 1000. А тут я ж кажу, просто це так все розтягнулося. І ще хочу сказати, що моєму пальцю, фокус, ти де?
Коротше, моєму пальцю, ну ви не бачите, на жаль, коротше, хана, він вже проколотий. Ой, але воно того варте. Найтака муторніша робота, зараз я візьму якусь штучку, ось, наймуторніша робота у мене була ось в цій зоні. Я там і помилилася, і, коротше, все воно пішло шкереберть ось тут, бо ви самі бачите, що тут. І, чесно кажучи, я не дивилася на прев'ю, як оце все повинно виглядати. Я так розумію, що тут типу щось ялинок, але з тим, що я отут десь помилилася, гори воно вогнем, я туди лізти навіть не буду. Я так, знаєте, якщо воно криється, лежить, там я дошиваю. Якщо ні, то хай йому грець, там потрібно, от, щоб воно так і було, коротше кажучи. Не зациклююсь на даному моменті, тому що, ну, ви бачите, який тут жах. Зараз вам покажу. Там в 6 дві нитки складань було, в 4 ще там щось було. Коротше кажучи, була мішанина і каша. Потім, коли то більш-менш я довела до якогось логічного моменту, що, знаєте, що я тут спокійно буду знати, що якщо я далі піду, помилки не буде. Тоді я відклала ось цю зону, але тут ще дерево залишилось, і ще, ну так, бекстіч би тут можна було б вже зробити, але я поки відклала, я ж кажу. Я перейшла донизу і почала вишивати дане озеро. І що я хочу сказати, деяких ниток вже нема, вони ось тут вже вийшли в принципі. І це не може натішити, тому що залишаються лише ось такі от сіренькі, чорні та всі 50 відтінків блакитного кольору. Але від того не менш цікаво якби вишивати. І, чесно кажучи, мені дуже приємно, що воно тут поблискує. Якось, знаєте, сиджу, вишиваю, і воно так блищить, і мені так від того тепло. І, схоже на погоду, в принципі, яка у нас за вікном. Тому мій проколотий палець хоче, мабуть, відпочити від даної роботи. І вже, в принципі, треба переходити на наступний тиждень. Буду брати також зимовий наборчик. Я думаю, є вже в деяких догадки, який. Різдвяний наборчик. Коротше, не таю, буду брати Lucas. Хочу просунути його і беру його ще із-за того, що там мені зручна організація. От хочу пару днів його повишивати. Порилася тільки що, у мене там вишиванка з початих.
І, в принципі, в мене ще набор з машинками, але, ну, чесно кажучи, щось, не знаю. Одну іграшку я звідти вишила, і з-за того, що там бекстіч, мені від них погано. Але, в принципі, коли вишивала ну, просто машинку, то було нормально. Або ще, можливо, із-за того, що багато деталей. Машинки від Dimensions, якщо що. Коротше, оце я їх знайшла, потім бісерний процес, який мені зараз не к селу, не в городу. І Белу Філіппіну я, в принципі, тільки вишивала. Хочу зробити невеличку паузу. Тому це будуть щенята мої. І ще завтра в мене по плану, як і у всіх наших жіночок країни, готовка, <laughs> прибирання і все, що з цим пов'язано. Ну, тому що так треба, і я думаю, мені оцих цуценят буде завтра, якщо що, на кухні десь там щось зручно шити. Але я ще подумаю, якщо чесно, бо в мене там все ніяк хатиночка від затишних хрестиків ніяк не почнеться. Вона в мене тут лежить, зараз принесу. Вона вже роздеребаніна, і я все ніяк не можу. Ну, о, добрий вечір, це мені зробили у Львові <laughs> мій фотопортрет, до речі. <laughs> Що він тут робить? Ой, до речі кажучи. Коротше, чи оце взяти на кухню? Я, звичайно, сумніваюся, що в мене взагалі буде якийсь час на оце все діло завтра. Але я би дуже хотіла. Коротше, мабуть, візьму дві роботи, собі там покладу, а там вже, знаєте, як воно буде по настрою, так і попливе. Можливо, я завтра взагалі буду цілий день фігачити ті салати. І... Ну, хоча я також, я дуже багато нічого не наготавлюю. Мені головне, щоб духовка працювала, я там трошечки хочу дещо ребра та гуску, все, мені більш нічого не потрібно. І. Не знаю, хочу зробити, мабуть, ще відео з, як то кажуть, ітогові за рік, але не знаю. Не знаю, з чого почати, це по-перше. Треба позбирати, мабуть, свої вишиті роботи, але їх, мені здається, що не так багато. От коли в мене буде вільний час, я над цим, звичайно, подумаю. І дай Боже, щоб в мене був час, я ж кажу, щоб я це все діло втілила у життя. Хотілося б мені такое. І ще Ще, мабуть, сьогодні позаймаюся ще одною справою, але про неї поки я вам не скажу. Так, в принципі, я вам все сказала, що хотіла. І на цьому вишивальний мій тиждень, двотижневик, трьохтижневик, я вже не пам'ятаю, що це воно в мене. Ну, ви поняли. Просто мої вишивальні будні, да? Будуть закінчуватися, буду лягати спадки, бо вже на хвилиночку, ну, come on, треба спадки, дитячий час, все. І так, що я хочу вам побажати? Вишивайте з любов'ю і творіть у радості, і бережіть тепло в кожному стібку. До скорої зустрічі, мої любі! Не перемикайтесь!